Да більшість людей дізнаються про серйозні зміни не тоді, коли ще можна спокійно підготуватися, а в той момент, коли вже нічого не виправиш. Не тому, що інформації не було, а тому, що здавалося, це мене не стосується, якось буде, я ж усе життя працював. Саме в такі моменти й виникає найбільше розчарування не від самого факту змін, а від усвідомлення, що все можна було зробити інакше, якби знали раніше. Ви працювали роками, хтось десятиліттями, платили внески, терпляче чекали, будували життя з думкою, що в певний момент держава виконає свою частину домовленості. Пенсія сприймалася не як подарунок, а як закономірний результат пройденого шляху. І коли в цій точці з'являється відчуття нестабільності або невизначеності, а це б'є не по грошах, це б'є по довірі і по відчуттю справедливості. Я одразу скажу, мова не про паніку і не про гучні заголовки, мова про реальні процеси, які вже запущені, і про рішення, які приймаються не емоційно, а автоматично, за правилами. Саме ці правила і стають для багатьох несподіванкою. Найнебезпечніше тут те, що ключовий момент, про який піде мова далі, більшість людей усвідомлює занадто пізно, тоді, коли виплата вже не приходить або приходить у зовсім іншому розмірі. Причина, чому це критично саме зараз, проста і водночас тривожна. З 1 січня починають діяти нові перевірки, уточнення даних і технічні зміни, які безпосередньо впливають на право на виплату. Для системи ви не історія життя і не роки стажу, а набір показників, статусів і документів. І якщо хоча б один із них не відповідає актуальним вимогам, рішення ухвалюється без дзвінка, без попередження і без пояснень у моменті. Зупиніться на секунду і чесно дайте собі відповідь. Ви точно знаєте, як саме система бачить вас зараз, не як ви себе відчуваєте, не як було ще рік тому, а саме зараз, у її базах, реєстрах і автоматичних алгоритмах. Чи впевнені ви, що там немає дрібної деталі, яка раптом стає вирішальною? Саме з цього моменту і починається головна розмова, не з чуток і не з чужих історій, а з розуміння, як працює механізм. Бо перша зміна, про яку я скажу далі, виглядає незначною для тих, хто не стикався з нею особисто, але на практиці саме вона стає причиною того, що людина в один день дізнається: виплати немає, і пояснення зводиться до одного сухого формулювання – невідповідність умовам. Перед тим, як іти далі, зробіть просту річ – підпишіться на канал і поставте лайк. Не з формальності, так ви не пропустите продовження і матимете під рукою чіткі пояснення тоді, коли вони справді знадобляться.
А тепер до першої ключової зміни, яка вже торкається тисяч людей і яка стане основою всього подальшого. Саме в цій точці і з'являється перша зміна, яку багато хто недооцінює, бо зовні вона виглядає як технічна дрібниця. Насправді ж це фундамент, на якому тримається все подальше рішення щодо виплат. Йдеться про актуальність і підтвердження даних, які система використовує для автоматичної перевірки права на пенсію. Раніше працювала проста логіка: якщо право вже було набуто, якщо стаж колись підтвердили, якщо документи прийняли, значить, питання закрите. Але з початку нового періоду підхід змінюється. Система більше не виходить з того, що дані в принципі правильні. Вона виходить з того, що дані мають бути підтверджені саме зараз, у поточному статусі, у поточному форматі, відповідно до нових правил звірки. Найбільше це загрожує людям, які давно не взаємодіяли з пенсійною системою активно, тим, хто не подавав заяв, не оновлював інформацію, не перевіряв, як саме відображається його стаж, місце проживання, статус зайнятості або незайнятості. Особливо уважними мають бути ті, у кого в житті були періоди перерв: неофіційна робота, робота за кордоном, догляд за родичами, зміна прізвища, переїзди. Чому раніше це не мало значення, а тепер має? Тому що раніше значна частина рішень ухвалювалася людським шляхом, через спеціаліста, який міг поставити запитання, уточнити, підказати, дати час донести папір. Зараз же дедалі більше рішень ухвалюється автоматично. Алгоритм не уточнює і не перепитує. Він просто порівнює показники. Якщо немає збігу, система фіксує невідповідність. Офіційна логіка тут дуже проста і холодна. Держава виходить з того, що вона має виплачувати кошти лише тоді, коли всі умови виконані документально і підтверджені. Якщо інформація застаріла, неповна або суперечлива, це не проблема системи, а відповідальність людини. Саме так це формулюється в нормативній логіці, без емоцій і без винятків. Найпоширеніша помилка – думати, що якщо раніше платили, то й далі будуть. Це більше не працює. Автоматична перевірка не дивиться на історію виплат, вона дивиться на відповідність умовам у конкретний момент часу. І тут виникає критичний ризик. Виплату можуть не скасувати офіційно, а просто не призначити або не продовжити, поки невідповідність не буде усунута. Тому перша конкретна дія, яку потрібно зробити найближчим часом, це перевірити, як саме ви відображаєтеся в системі зараз. Не за відчуттями і не за старими папками, а за актуальними даними: стаж, статус, персональна інформація, підтвердження періодів. Якщо є хоча б один момент, який викликає сумнів, його потрібно прояснити до того, як система зробить свій висновок сама.
І ось тут ми підходимо до наступної теми, бо саме після цієї перевірки багато людей стикаються з другим, ще менш очевидним механізмом. Він не просто зупиняє виплату, а створює ситуацію, коли людина формально ні в чому не винна, але фактично втрачає гроші. Саме про це далі. Саме тут, після першої перевірки даних, і виникає наступна проблема, яку більшість людей не помічає одразу. Вона не виглядає як відмова і не супроводжується жодним гучним повідомленням. Формально все виглядає коректно, але фактично запускається механізм, через який людина втрачає частину виплат або залишається без них на невизначений час. Йдеться про приховане блокування або зменшення виплат через невідповідність умовам у момент нарахування. Логіка тут інша, ніж у першому випадку. Якщо раніше система просто перевіряла, є право чи немає, то тепер вона аналізує глибше. Враховується не лише стаж і вік, а й супутні фактори – статус зайнятості, наявність доходів, соціальний статус, навіть характер останніх змін у даних. І якщо система бачить ситуацію, яку вона класифікує як ризикову або неоднозначну, вона обирає найбезпечніший для себе варіант – тимчасово не платити або платити мінімум. Типова помилка людей у цей момент – покладатися на здоровий глузд. Людина думає, я не працюю, я не отримую зарплату, значить, проблем бути не може. Але система не мислить так, як людина. Вона не аналізує наміри і не враховує пояснення. Вона працює з формальними ознаками. Якщо в реєстрі з'являється запис, який можна трактувати як потенційний дохід або активний статус, цього достатньо для зупинки або корекції виплат. Особливо часто це трапляється з тими, хто мав хоча б мінімальні офіційні надходження після виходу на пенсію, хто перебував на обліку як самозайнятий, хто закривав або відкривав ФОП, хто отримував одноразові виплати, компенсації чи допомоги. Для людини це епізод, для системи – то сигнал. Чому здоровий глузд тут не працює? Тому що юридична логіка відрізняється від побутової. Закон і алгоритм не оперують поняттями тимчасово, випадково, це ж копійки. Вони оперують статусами, а статус або є, або його немає. І якщо статус активний хоча б формально, система робить висновок без додаткових перевірок. Науково-логічне пояснення просте. Автоматизовані системи завжди мінімізують ризик помилки на свою користь. Краще не заплатити і змусити людину доводити право, ніж заплатити зайве і потім повертати кошти. Це не оцінка і не критика, це принцип роботи будь-якої великої бюрократичної системи. Що робити, щоб не втратити гроші? Потрібно заздалегідь перевірити, який статус закріплений за вами зараз. Не як ви його розумієте, а як він записаний у реєстрах. Якщо є активні записи, які ви вважаєте формальними або неважливими, саме вони найчастіше стають причиною проблем.
Їх потрібно або закрити, або документально пояснити до моменту нарахування. На цьому етапі я знову спокійно скажу: підпишіться на канал і поставте лайк. Не для статистики, а щоб не загубити наступну частину, бо далі ми підійдемо до ще важливішого, до документів і статусів, які система враховує автоматично, навіть якщо людина про це не здогадується. Саме там найчастіше й вирішується, буде виплата чи ні. І ось тут ми підходимо до моменту, який дає людині або контроль над ситуацією, або повну втрату впливу. Тому що після перевірки даних і статусів система переходить до наступного рівня, вона формує уявлення про вас як про об'єкт, а не як про людину. Для неї ви – це не життєва історія, не роки роботи і не обставини. Ви – це сукупність документів, позначок і кодів, які зчитуються автоматично. Система не питає, чому так склалося, вона дивиться, який у вас статус на сьогодні. І тут є один документ, одна ознака, яка може змінити все, навіть якщо ви про неї не думаєте і вважаєте її другорядною. Це підтвердження вашого актуального соціального та правового стану, не того, який був раніше, а того, який зафіксований саме зараз. Проблема в тому, що більшість людей не звертає на це уваги з дуже простої причини. Вони вважають, якщо документ колись подали, якщо статус колись отримали, то він діє сам по собі. Але система так не працює, для неї важливо не те, що було, а те, що підтверджено в актуальний період. Якщо підтвердження немає, то система вважає, що статус відсутній або сумнівний. Саме тому багато людей стикаються з ситуацією, коли рішення ухвалюється автоматично і без попередження. Ніхто не дзвонить, ніхто не надсилає лист із проханням щось донести. Алгоритм просто бачить відсутність підтвердження і діє відповідно. У кращому випадку виплату призупиняють, у гіршому не призначають або перераховують у мінімальному обсязі. Важливо розуміти логіку державних рішень. Вона не емоційна і не каральна, вона побудована на принципі формальної відповідності. Якщо немає підтвердження, немає підстав для виплати, і відповідальність за наявність цього підтвердження перекладена не на систему, а на людину. Це ключовий момент, який багато хто усвідомлює занадто пізно. Тому тут потрібен чіткий алгоритм дій. Перше – з'ясувати, який саме документ або статус для вас є вирішальним. Друге – перевірити, чи він відображається в системі як чинний. Третє – якщо є сумнів або прогалина, не чекати автоматичного рішення, а ініціювати підтвердження самостійно. До моменту, коли система закриє питання без вас. І саме після цього люди зазвичай ставлять головне запитання: а що з грошима? Чому хтось отримує більше, хтось менше, а хтось узагалі нічого, хоча умови на перший погляд однакові? Тут і починається наступна дуже твереза розмова про доплати, втрати і міфи, які коштують людям реальних грошей. Майже кожен, хто виходить на пенсію або чекає на виплати, має певне очікування. Воно просте і зрозуміле. Якщо стаж є, якщо умови виконані, значить, сума буде приблизно такою, як обіцяли або як у знайомих. І саме тут виникає різкий розрив між очікуванням і реальністю, бо пенсійна система не працює за принципом «заслужив – отримав». Вона працює за принципом «відповідаєш усім параметрам», тоді так, не відповідаєш хоча б одному, тоді ні або менше. Хто справді отримує доплати? Не ті, хто просто про них чув, і не ті, кому казали, що мають давати. Доплати отримують лише ті, у кого всі без винятку умови збігаються одночасно: підтверджений стаж, правильний статус, відсутність конфліктних доходів, актуальні дані і відповідність спеціальним критеріям, які часто дрібно прописані і майже не пояснюються публічно. Варто випасти хоча б з одного пункту, і система автоматично виключає людину з переліку тих, кому доплата належить. Саме тому розмови «я знаю людину, якій платять більше» не мають жодної практичної цінності. Ви не знаєте всіх параметрів цієї людини, ви не бачите її статусу в системі, ви не знаєте, які саме документи у неї підтверджені, а які – ні. І найголовніше, ви не знаєте, чи не змінилася ситуація вже після того, як вона вам про це розповіла. На суму виплат реально впливають зовсім не ті фактори, про які зазвичай говорять. Впливають дати підтвердження, а не дати виникнення права. Впливають формулювання статусу, а не його побутове значення. Впливає навіть те, чи була інформація внесена своєчасно, чи із запізненням. Для людини це нюанс, для системи – підстава для іншого розрахунку. Спокійний і тверезий аналіз тут виглядає так. Пенсійна система не намагається заплатити максимум. Вона намагається заплатити рівно стільки, скільки зобов'язана за наявних підтверджень. Ні більше, ні авансом. Якщо підтверджень недостатньо, вона не помиляється, а діє в межах закладеного алгоритму. Практичний висновок з цього дуже конкретний. Не варто орієнтуватися на чужі суми і чужі історії. Варто орієнтуватися тільки на власні параметри в системі. І якщо ви хочете розуміти, на що реально можете розраховувати, потрібно не чекати першої виплати, а заздалегідь з'ясувати, які саме чинники працюють проти вас або на вашу користь. Саме це підводить нас до наступної теми. Бо є ще один фактор, про який говорять пошепки або взагалі не говорять. Він не завжди прописаний прямо, але фактично починає впливати на рішення після певного віку. І якщо про нього не знати, можна зробити хибні кроки, які вже не вдасться виправити. Є фраза, яка для багатьох звучить несправедливо, але вона точно описує реальність. Після певного віку система починає дивитися на людину інакше, навіть якщо формально правила ті самі.
Це не записано великими літерами і не оголошується публічно, але фактично змінюється підхід. І той, хто цього не враховує, часто сам загоняє себе в глухий кут. Що саме змінюється? По-перше, зростає кількість автоматичних перевірок. Система починає частіше звіряти статуси, доходи, активність, відповідність умовам. По-друге, зменшується допуск на неточність. Те, що раніше могли не помітити або відкласти, тепер стає підставою для негайного рішення. Не тому, що хтось хоче нашкодити, а тому, що так вибудована логіка контролю. Це безпосередньо впливає на виплати. Людина може бути впевнена, що вік уже такий, що нічого міняти не потрібно, що система і так має платити. Але саме в цей період будь-яка невідповідність, навіть формальна, сприймається як серйозний ризик, і рішення ухвалюється не на користь людини, а на користь мінімізації зобов'язань. Причини такого підходу цілком прагматичні. Після певного віку зменшується ймовірність, що людина буде активно оскаржувати рішення, збирати документи, доводити свою правоту. Система це враховує, вона працює не з моральними категоріями, а з імовірностями та статистикою. І це важливо прийняти не емоційно, а раціонально. Ще одна небезпечна ілюзія – думка, що потім розберуся. Після певного віку потім часто означає втрату часу, за який гроші вже не повертаються. Багато рішень не мають зворотної сили. Якщо виплату не призначили або зменшили через відсутність підтвердження в конкретний момент, подальше з'ясування обставин не завжди дає результат. Як мінімізувати наслідки? Дуже просто за логікою, але складно психологічно. Потрібно діяти до, а не після. Не чекати віку, коли система сама почне рахувати вас пасивним об'єктом, а заздалегідь привести всі параметри в порядок. Перевірити статуси, підтвердити документи, закрити формальні невідповідності тоді, коли у вас ще є час і простір для маневру. І саме це підводить нас до головного моменту, до того самого, про який я згадав на самому початку і який більшість людей усвідомлює надто пізно. Бо всі попередні ризики – це лише наслідки однієї базової помилки. І якщо зрозуміти її вчасно, ситуацію ще можна повернути на свою користь. Тепер повертаємося до того, що було сказано на самому початку. До тієї обіцянки, заради якої багато хто дослухався до кінця, навіть якщо щось уже здавалося знайомим, бо головний момент справді не лежить на поверхні. Він не в окремому законі і не в одній довідці. Він у ключовій помилці, яку робить більшість людей, незалежно від стажу, віку і життєвого досвіду. Ця помилка звучить дуже просто. Людина вважає, що система знає про неї все. Що якщо вона працювала, платила, колись подавала документи, значить, інформація десь є і вона автоматично врахується.
Саме це переконання і стає вирішальним фактором втрат, бо сучасна система не пам'ятає, вона зчитує. І зчитує лише те, що підтверджено, актуалізовано і правильно зафіксовано в конкретний момент часу. Більшість людей програють не тому, що в них немає права на пенсію чи виплати, а тому, що вони не усвідомлюють одного принципу: право, яке не активоване дією, для системи майже не існує. Воно може бути записане в законі, воно може бути логічно обґрунтоване, але якщо воно не підтверджене у встановленому порядку, система його просто не бачить. Один вирішальний принцип тут такий: не чекати, що система сама все врахує. Система не шукає, чи маєте ви право. Вона перевіряє, чи довели ви його у встановленій формі. Це різні речі. І саме тому люди з однаковим стажем, віком і умовами можуть отримувати абсолютно різні результати. Один – тому що вчасно щось підтвердив, інший – тому що був упевнений, що і так усе ясно. Чому про це не говорять відкрито? Тому що з точки зору формальних правил усе виглядає правильно. Інформація доступна, інструкції існують, порядок прописаний, але ніхто не пояснює, наскільки критичною є ініціатива самої людини. І ніхто не наголошує, що мовчання або бездіяльність система трактує не на вашу користь. Як використати це собі на користь? Дуже прагматично – перестати бути пасивним об'єктом і стати активним учасником процесу. Не чекати рішення, ініціювати перевірку, не сподіватися, що дані підтягнуться, перевірити, чи вони там є. Не думати, якщо що, потім розберуся, бо потім часто означає вже без грошей. На цьому етапі я знову спокійно скажу: підпишіться на канал і поставте лайк. Не як формальність, а як фіксацію того, що ви берете контроль у свої руки і хочете розуміти систему, а не залежати від її мовчазних рішень. І тепер, коли головний принцип зрозумілий, залишається зробити ще одну важливу річ – зібрати все сказане не в окремі застереження, а в єдину картину. Саме це ми й зробимо далі, без страху, але з чітким розумінням, як діяти. Тепер важливо зробити крок назад і подивитися на все сказане не як на набір окремих ризиків, а як на єдину систему, в якій кожен елемент логічно пов'язаний з іншим. Саме тут у багатьох з'являється ясність, якої не було роками, бо проблема ніколи не була в одній довідці, одному віці чи одній зміні правил. Проблема завжди була в тому, що людина бачила ситуацію фрагментами, а система цілісно. Подивіться, як це працює разом. Спочатку актуальність даних, не тому, що хтось сумнівається у вашому стажі, а тому, що система живе теперішнім моментом.
Далі статуси і формальні ознаки, які можуть здатися дрібницями, але саме вони запускають або блокують алгоритми. Потім документи і підтвердження, які або є в системі зараз, або їх для неї не існує. Після цього розрахунок грошей, де враховується не життєва логіка, а сухі параметри. І нарешті вік, який непомітно змінює підхід до контролю і до рішень. Усе це не окремі випадкові зміни. Це одна модель, модель, у якій відповідальність поступово зміщується з системи на людину. Чим далі, тим менше припущень і тим більше вимог до активної позиції. І якщо цього не усвідомити, виникає відчуття несправедливості, хаосу, нелогічних рішень. Але якщо подивитися тверезо, логіка є. Вона просто не людська, вона адміністративна. Саме тому страх тут поганий порадник. Страх паралізує і змушує або ігнорувати проблему, або чекати найгіршого. Натомість розуміння повертає контроль. Коли ви бачите систему як систему, а не як набір загроз, у вас з'являється просте питання: що саме я можу зробити в цій точці? І відповідь завжди конкретна – перевірити, підтвердити, уточнити, зафіксувати. У цей момент важливо змінити внутрішній фокус. Не з мені можуть не заплатити, на я знаю, що впливає на рішення. Це принципово різні позиції. Перша тип пасивна, друга активна. І саме друга дає шанс не просто зберегти виплати, а й уникнути ситуацій, коли доводиться щось доводити постфактум, без гарантії результату. Усі зміни, про які йшлося, зводяться до одного висновку. Пенсія і соціальні виплати більше не працюють як автоматична нагорода за минуле. Вони працюють як поточний контракт, який потрібно підтримувати в актуальному стані, не щодня і не з панікою, але усвідомлено і вчасно. І на завершення я хочу, щоб ви вийшли з цієї розмови не з важким відчуттям, а з чіткою внутрішньою опорою. Бо все, що ми розібрали, насправді зводиться не до загрози, а до відповідальності. Не тієї, яку нав'язують, а тієї, яку можна взяти, і тим самим захистити себе. Головна небезпека завжди була не в змінах і не в нових правилах. Вона була в очікуванні, що хтось інший подбає про вашу ситуацію краще за вас самих. Пенсійна система більше так не працює. Вона не оцінює зусилля, не пам'ятає намірів і не робить припущень. Вона просто виконує алгоритм. І саме тому той, хто розуміє цей алгоритм, завжди в кращій позиції, ніж той, хто покладається на досвід минулих років. Якщо підсумувати все сказане дуже просто, без складних формулювань, то картина виглядає так.
Виплати не зникають раптово, вони зупиняються або зменшуються після серії формальних рішень, кожне з яких логічне з точки зору системи, і майже кожне з них можна було передбачити і скоригувати заздалегідь, не через зв'язки і не через хитрощі, а через уважність до власного статусу. Важливо ще раз наголосити, мова не про те, що пенсії не буде взагалі. Мова про те, що пенсії не буде автоматично, якщо людина випадає з поля зору системи або перестає відповідати її актуальним критеріям. Це різні речі, і саме ця різниця часто визначає, чи залишиться людина з виплатою, чи з порожнім рахунком і питаннями без швидких відповідей. Тому найкраще, що ви можете зробити після цього відео, не обговорювати, не лякатися і не відкладати, а спокійно перевірити себе по ключових точках: дані, статус, документи, актуальність. Якщо там порядок, ви значно спокійніші, ніж більшість. Якщо ні, у вас ще є час виправити ситуацію до того, як рішення ухвалять без вас. Я спеціально говорив рівно, без тиску і без гучних обіцянок. Бо реальний контроль завжди починається не з емоцій, а з розуміння. І якщо після цього відео у вас з'явилося відчуття, що картина стала яснішою, значить, мета досягнута. Підпишіться на канал і залишайтеся тут. Не тому, що треба, а тому, що такі речі краще розуміти заздалегідь, а не в момент, коли вже пізно. Ви не зобов'язані знати всі закони, але ви точно можете знати, як не втратити те, на що маєте право.